Споживачем вже після
Відстоювати у судах свої споживчі права, порушені інтернет-магазинами, можна і навіть успішно, кажуть адвокати. Згідно із дослідженням юридичної фірми, споживачі все частіше подають у суд на торгівців із мережі і у 80% випадків відстоюють свої позиції.
Як правило, ці позови стосуються неякісних товарів, іноді у деяких випадках це спори в зв'язку з тим, що інтернет-магазин не надав достатньо інформації. І у деяких випадках це також інші категорії, такі як некомплектність товару або невиконання зобов'язання з доставки товару і так далі.
Юристи запевняють, торгівці зі всесвітньої мережі несуть таку ж відповідальність за порушення прав споживачів, як і їхні офлайн-колеги. Що ж до покупців, то згідно із дослідженням вони готові судитись навіть за 400 гривень. При цьому середня вартість товару чи послуг, за які клієнт готовий сперечатися і відстоювати свої права, становить майже 4 тисячі гривень. Сьогодні спори з інтернет-магазинами становлять лише незначну частку аналогічних справ, кажуть юристи. Проте з активним розширенням мережі і збільшенням клієнтської аудиторії їхня кількість буде зростати. Однак дослідження також виявило, що якщо магазини оскаржують винесені не на їхню користь рішення в апеляційних судах, то останні у переважній більшості випадків стають саме на бік продавців.